Вітаю, як завжди, про найактуальніші новини Чернівців та області вже готові розповісти журналістка телеканалу ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі за мить, тож не перемикайте. Триває 244-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню.
Загалом, за попередню добу окупанти завдали 3 ракетних та 12 авіаційних ударів. Здійснили понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали об'єкти цивільної інфраструктури населених пунктів Вугледар і Нескучне Донецької області, Нова Кам'янка Херсонської області та Миколаїв.
7 потужних вибухів уночі пролунали поблизу окупованого Мелітополя. У селі Світлодолинському Мелітопольського району бачили дим з боку залізничного мосту. Про це повідомляє міський голова Іван Федоров.
Маємо надію, що у загарбників мінус один шлях для транспортування техніки. Очікуємо на гарні новини від ЗСУ.
Також упродовж всієї ночі окупанти атакували Нікопольський район Дніпропетровської області, стріляли градами, важкою артилерією та запускали дрони «Камікадзе». Під ворожий вогонь потрапили три громади – Нікопольська, Марганецька та Мирівська. За попередньою інформацією, люди не постраждали, пошкоджені будинки, автівки, харчове підприємство та водогін. У Генштабі наголошують, що загроза ракетних та авіаційних ударів зберігається у тому числі і з території Республіки Білорусь. На Буковині попрощалися з двома героями, які поклали життя за свободу та незалежність України. Із солдатом Шишуряком Анатолієм, воїном військової частини А-4053, попрощалися в селі Черешенька. Солдата Козаря Івана, воїна військової частини А-7186, в останню дорогу провели в Берегометі. Слава та вічна пам'ять героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. З 25 жовтня в Чернівецькій області запроваджують аварійне відключення світла. Його вимикатимуть почергово та без попередження. Адже через значні пошкодження об'єктів енергетики у кількох регіонах поки що не вдається збалансувати роботу всієї енергосистеми країни. Світло вимикатимуть за командою диспетчерів «Укренерго». Це стосується усіх споживачів електроенергії без винятку, повідомляють в Чернівці обленерго.
Це є такий особливий режим відключень, які не передбачають попередження. Керує цими графіками НЕК «Укренерго» з Києва, де вони в кожну область, кожну годину доводять графік відключень, який має бути застосований. Тобто ми просто відключаємо за наказом диспетчерів НЕК «Укренерго». І в таких ситуаціях немає просто змоги людей попереджати про відключення.
По всій області буде кілька ліній відключено, і всі, хто на цій лінії живиться, будуть без світла. Тим часом. Це не те, що тільки в місті і більше ніде. В кожному районі якась частина району буде без світла. Потім їх включать і відключать іншу частину району, села, міста.
Також в Чернівці обленерго зазначають, що дуже важливо не перевантажувати електромережу у години, коли живлення у ваших оселях буде відновлено. Та закликають не вмикати енерговитратні прилади хоча б упродовж дня та користуватися ними по черзі. Авторитарний стиль управління – саме так описують спосіб керівництва директора Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської деякі його працівники. Раніше колектив театру вже висловлював невдоволення роботою Юрія Марчака. Наразі його тимчасово відсторонили від виконання посадових обов'язків. В чому причина та хто замінить його на посаді, розповість Валерія Пержун.
Керівника Чернівецького музично-драматичного театру Юрія Марчака тимчасово відсторонили від посади. Причина – неодноразові звернення колективу. Торік вже розглядали питання про звільнення директора з посади. Проте через відсутність складу правопорушення справу закрили. Втім, чвари тривають і досі. На думку Марії Романової, колишньої акторки Чернівецького театру, керівник у роботі послуговується авторитарним стилем управління.
2 роки у нас велася боротьба про ефективність роботи Юрія Михайловича, як директора, художнього керівника. У нас особливо виникали питання на рахунок творчості в театрі. Ми дуже хотіли, щоб була створена художня рада як дорадчий орган, тому що оскільки директор, художній керівник в одній особі, ну, як на мене, це трошечки нелогічно. Все одно мистецтво, воно є і суб'єктивним, і об'єктивним. І художня рада як дорадчий орган – це дуже добре, тому що є можливість обговорити, затвердити, почути думку кожного.
Марія каже, що не встигли і попрацювати кілька місяців, як керівник театру без жодних пояснень анулював роботу художньої ради. Також мало місце і блокування деяких ініціатив режисерів.
Це мала вже бути постановка в цьому сезоні. Людмила Іванівна хотіла її зробити до Нового року і до Нового року випустити цей матеріал, оскільки Юрій Михайлович і там дехто із колективу заблокували цю роботу. Людмила Іванівна зробила читання цієї п'єси в центрі Целана, де запросила журналістів, всіх охочих, хто має бажання послухати цей матеріал. А трьома акторами було зачитано цей матеріал, і матеріал отримав досить схвальні відгуки. І Багато хто сказали, що вони би хотіли бачити цей матеріал на сцені.
Водночас в колективі є й ті, хто цілком задоволений керівництвом. Так, актор з Києва Ростислав Муравін, який через повномасштабне вторгнення переїхав до Чернівців, каже, що працює у театрі з травня цього року і жодних суперечливих ситуацій за цей період з директором не виникало.
За час, який я перебуваю в Чернівецькому театрі, то я не маю жодних ніяких конфліктів з директором. Навпаки, він допомагає житлом. Тобто я отримав багато роботи і далі отримую. Тобто театр функціонує і немає ніяких проблем в плані робочої атмосфери. В вересні, коли у нас був збір трупи, ми між собою всі спілкувалися і домовлялися, що театр не має між собою всередині ніяких конфліктів.
Ростислав сподівається на якнайшвидше поновлення Юрія Марчака на посаді директора.
Мені здається, зараз всі на своєму місці знаходиться дирекція театру, оскільки театр працює, функціонує, він грає вистави, у нас робляться нові роботи, в яких і я задіяний. Тобто в театрі йде робота. Що може бути поганого в театрі, який функціонує і має свого глядача, і має репетиційний процес? Я надіюся, що це скоро закінчиться, і Юрій Михайлович повернеться до нас, і ми будемо надалі з ним працювати і розвивати наш театр.
Тим часом комісія у складі фахівців Чернівецької обласної ради та обласної військової адміністрації проаналізує ефективність роботи керівника драмтеатру. Ситуацію вивчатимуть протягом 2 місяців.
В колективі немає порозуміння до кінця, і це підприємство не може ефективно і нормально просто функціонувати. Тому ця чаша вже переповнилась, відсторонено людину з заробітної плати, 2 місяці утворена відповідна комісія, яка буде працювати. Розберемося об'єктивно, які факти підтвердяться, так будемо реагувати.
На період, доки Юрій Марчак відсторонений, керувати роботою театру доручили колишньому очільнику культурно-мистецького центру Миколайчука Івану Бутняку.
Людина, яка призначена на виконуючу обов'язки, вона свідомо призначена не з колективу, тим, що будь-яка сторона звинуватила в заангажованості з самого початку комісії там або ще чогось.
Валерія Пержун, Андрій Маринеско, теми дня, ТВА.
Автомати, гранати та набої. На Буковині до 5 років за ґратами засудили переселенця за незаконне зберігання зброї. 42-річний чоловік придбав на території Київської області вогнепальну зброю та боєприпаси. До Чернівців прибув як вимушений переселенець, бойове знаряддя також привіз із собою та зберігав у транспортному засобі. Під час розслідування правоохоронці виявили 4 гранати, майже 600 набоїв різного калібру, 3 автомати та магазини до них. Жодних документів на вогнепальну зброю та боєприпаси у чоловіка не було.
Зупиняли пострілами минулими вихідними. На Буковині прикордонники затримали 13 громадян за незаконне перетинання державного кордону. Зокрема, 4 правопорушників затримали поза пунктом пропуску Порубне, які намагалися потрапити до Румунії. Один із них вдався до втечі, відтак зупиняли пострілами. Водночас військовослужбовці припинили ще 7 спроб незаконного перетину до Молдови та затримали 9 ухилянтів. Ними виявилися мешканці Запорізької, Донецької та Харківської областей. Вакцинація – це крок до збереження здоров'я та забезпечення життя без обмежень. У Хотині відбулася фокус-група, яка розглядала популяризацію щеплень проти коронавірусу серед осіб з інвалідністю та хронічними захворюваннями. Тож детальніше про захід та чому це важливо у сюжеті Тетяни Дубіцької.
Це Сергій Пилипецький. Чоловік пройшов повний курс вакцинації проти коронавірусу та вважає, що щеплюватися особам з інвалідністю та хронічними захворюваннями потрібно після консультації лікаря.
На людей з особливими можливостями, щоб звертали більше уваги, щоб вони проходили обстеження не до того і були у зоні уваги після того, щоб після самої вакцинації, щоб на них звертали увагу, щоб проходили обстеження, яке їхнє, то, що декотрі важко дуже переносять. І людина повинна бути захищена від цього всього.
Тож, щоб популяризувати щеплення проти коронавірусу серед осіб з інвалідністю та хронічними хворобами, у Хотинській багатопрофільній лікарні провели фокус-групу «Вакцинація – це крок до збереження здоров'я та забезпечення життя без обмежень».
Запрошені люди з цільової групи, тобто це люди, представники Хотинського районного товариства інвалідів, а також представники Хотинського товариства ветеранів. Тобто це люди, які входять в цю групу ризику і для яких важливо почути саме, що вакцинація потрібна, вакцинація для них є безпечною. І протипокази до вакцинації не є, протипоказом до вакцинації не є хронічні хвороби.
В рамках проєкту фокус-групі передувала інформаційно-просвітницька кампанія.
Наповнення медичних сайтів медичних установ, соціальних фейсбук-сторінок інформацію про вакцинацію. Також ми виготовили буклети. Виготовили буклети з шрифтом Брайля, це так як у нас цільова аудиторія люди з інвалідністю. У нас Виготовлено 4 соціальних відеоролика за участю медичних працівників.
Всі ці заходи здійснили з однією метою – щоб люди зрозуміли, вакцинація допомагає. Зокрема, лікар-онколог Михайло Гнатишин наголошує, що люди з хронічними хворобами та раком повинні обов'язково щепитися проти ковіду, адже це підвищує їх імунітет.
Організм самої людини, яка тривалий час отримує хімію, препарати, хіміотерапію, променеву терапію, плюс ще таргетну терапію, а також інші методи обстеження, які дають можливість хворому діагностувати то чи інше захворювання. А крім того, ще хворі перебувають в зоні особливого ризику, це велике скупчення людей. Тому на сьогоднішній день вони являються найбільш таки імунно малозахищені.
Лікарка-інфекціоністка Алла Яковенко також закликає людей з групи ризику обов'язково вакцинуватися, аби попередити ризик утворення тромбозів.
І коли приходить цей вірус, що відбувається? Іде системне запалення в організму. Ідуть імунні механізми, тобто вірус зустрічається з антитілом, яке формується вже на цей вірус. Ідуть такі системні запалення, які приводять до запалення цієї стінки і до утворення тромбозів.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Цілодобова допомога хворим з інсультом, розсіяним склерозом та іншими невідкладними неврологічними станами. У Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги відкрили оновлений центр невідкладної неврології, у якому повний спектр діагностичних і лікувальних маніпуляцій фахівці проводять в межах національних протоколів безоплатно. Його реконструкцію розпочали у жовтні 2021 року. На ремонтні роботи в Чернівецькій ОВА виділили майже 3 мільйони гривень. Також медзаклад залучив власні кошти – це понад 4 мільйони гривень. Допомогли фінансово і благодійники, повідомляють у військовій адміністрації. На цьому ставимо інформаційну крапку. Стежте за актуальними новинами на нашому сайті tva.ua та на офіційних сторінках телеканалу у Facebook та YouTube. Дякую, що залишаєтесь з нами. До зустрічі в етері.